Голос Господній над водами кличе, промовляючи: прийдіте, прийміть усі духа премудрості, духа розуміння, духа боязні Божої Христа, що з'явився нам. Нині освячується істота вод і розділюється Йордан, і свої води завертає течія, бачивши хрещення владики, як чоловік прийшов ти на ріку Христе Царю, із рук предтечі спішиш благий прийняти хрещення слуги. Ради гріхів наших чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос вопіющого в пустині, готуйте дорогу Господню. Прийшов ти, Господи, вигляд слуги прийнявши, і просив хрещення, не знавши гріха. Побачили тебе води і злякалися. Затремтів предтеча й закликав, питаючи, як світильник може просвітити світло, як слуга може покласти руку на владику, усвяти мене і води спаси, що бере гріхи світу.
Премудрість,
З книги пророка Ісаї читання.
будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, визнавайте Його ім'я, розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне, співайте Господеві, бо він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте, веселіться, мешканці Сіону, бо святий Ізраїля великий серед вас.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого маю боятись, кого маю боятись?
Господь, захисник життя мого, кого маю страхати.
Господь просвічення моє і Спаситель мій, кого маю боятись, кого маю боятись? До Коринтян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість. Будьмо уважні.
Браття, не хочу, бо щоб ви не знали, що всі наші батьки були під хмарою, що всі перейшли через море, що всі хрестились у Мойсея у хмарі та в морі, що всі їли ту саму духовну страву, що всі пили те саме духовне питво, бо пили з духовної, що йшла з ними скелі, скеля ж був Христос. Алілуя, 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 алілуя.
Голос Господній над водами загримів, Бог слави, Господь над великими водами.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя. Що з тобою море, що ти кинулося тікати, і тобою, Йордане, що ти назад повернувся.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прос, слухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, тими днями прийшов Ісус з Назарету в Галилеї, був хрещений Іваном в Йордані, і коли виходив з води, то побачив, як небо розкрилося, і духа, що як голуб сходив на нього, і голос ізлинув з неба: Ти син мій любий, у тобі моє уподобання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб освятитися в воді цією силою діянням і приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на води зійшло очищення діяння Пресвятої Тройці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була їм дарована благодать спасіння, благословення Йорданове силою діянням приходом Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у незабарі був скрушений сатана під ногами нашими і зруйнована була всяка лукава затія, спрямована проти нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог визволив нас від усякого підступу і спокуси супротивника, вчинив нас достойними обіцяних благ, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб ми просвітилися просвічуванням розуму і благослове... благословенням шестям Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог зіслав благословення Йорданове і освятив води ці, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця стала добрим освяченням спасінням від гріхів, на зцілення душі і тіла і на всяку особливу потребу, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вода ця струмувала до життя вічного, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вона проганяла всякі підступи видимих і невидимих ворогів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За тих, що черпають її і беруть на освячення домів, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб була вона на очищення душі тіла всім, хто з вірою черпає і причащається нею, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Що сподобалося нам сповнитися освячення вод цих причастям, невидимим явлінням Святого Духа, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог вислухав моління нас грішних і помилував нас, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитись нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй і охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими помінувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
Славимо Тебе, Владико, чоловіку, любче, Вседержителю, споконвічний Царю, славимо Тебе, Создателю і Сотворителю вселенної, славимо Тебе без батька і матері, і без матері від Отця сущого, бо попередньому празнику ми бачили Тебе дитям, а в теперішньому досконалим Тебе бачимо і досконало явленого нашого Бога. Бо нині настав час для нас святковий час, і хор святих збирається з нами, і ангели з людьми спільно святкують нині, бо благодать Пресвятого Духа в вигляді голуба на воду прийшла.
Нині незахідне сонце засяяло, і світ опромінюється Господнім світлом. Нині місяць співосвітлює світ ясним промінням, нині промінні зорі осяйним блиском вселенну оздоблюють, нині хмари з небес росять дощ правди для людства. Нині несотворений Твоєю волею рукополагається від Твого сотворіння, нині пророк і предтеча до владики приступає, але з тремтінням стоїм, бачивши Боже на нас сходження, нині йорданські води Господнім приходом перетворюються в цілющі, нині бо все сотворення таїнственними течіями наповнюється, нині людські гріхи йорданськими водами обмиваються, нині рай відкривається людям, і сонце правди сяє нам, нині гірка вода, що за Мойсея Господнім приходом перетворюється людям у солодкість, нині ми визволилися від давнього ридання, як новий Ізраїль спаслися, нині ми від тьми визволилися і світлом богорозумним опромінюємося, нині морок світу знищується явлінням Бога нашого, нині горішнє з долішнім святкує, і висоти з низами разом розмов, розмовляють, нині священне великоголосе торжество правовірних радується, нині знищується обман і прихід владичний, прокладає нам шлях спасіння, нині владика до хрещення поспішає, щоби піднести людство до висот. Нині Всевишній перед своїм рабом схиляється, щоби нас від рабства визволити. Нині ми рабство Господнє купили, а царство Господнього немає кінця. Нині земля і море стали співучасниками радості світу, і світ веселістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води і настрахалися. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого у вигляді голуба, що сходив і літав над тобою. Йордан повернувся назад, бачивши, що невимовним став видимим Творця воплоченого владику у вигляді раба. Йордан повернувся назад, і гори заграли, Бога в тілі побачивши, і хмари голосно видали, чудуючися світлом від світла, істинним Богом від істинного Бога, що приходить, бачивши владичний праздник нині в Йордані, його самого, що потопив у Йордані саму смерть, задля переступу і жалу спокуси і адів союз, і подарував світові спасення хрещення, тому і я грішний і недостойний слуга твій, по про величності чудес твоїх оповідаючи, прийнятий, страхом кличу благально до тебе. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні одного такого слова, щоби задовольнило й оспівало б чудеса Твої. Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і немає ні, ні одного такого слова, щоби задовольнило й оспівало б чудеса Твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, немає ні одного такого слова, що задовільнило, оспівало б чудеса Твої.
Бо ти, що волею своєю від небуття до буття привів усе своєю владою державіння, і своїм задумом будуєш світ, ти з чотирьох стихій склав створіння і ввінчав чотирма порами круг року. Перед тобою тремтять усі розумні сили, тебе оспівує сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло, перед тобою тремтять безодні, для тебе б'ють джерела. Ти розіп'яв небо, як намет, ти утвердив землю на водах, ти обгородив море піском, ти для віддихання розлив повітря, ангельські сили служать тобі, архангельські хори вклоняються тобі, многоокі херовими шестокрилі серафими навколо стоячи й облітаючи, покриваються страхом неприступної твоєї слави, бо ти Бог сущий, неописаний, безначальний, невимовний, прийшов на землю, прийнявши вигляд слуги в подобі людській перебував, бо ти, владико, задля милосердя і своєї ласки не міг дивитися, як диявол мучить людський рід, але ти прийшов і спас нас, і сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив наш людський рід і освятив дівственну утробу різдвом Твоїм все сотворіння оспівує Тебе явленого, бо ти Бог наш на землі з'явився, з людьми пожив, ти йорданські води освятив, пославши з неба Святого Духа, і сокрушив голови зміїв, що да, там гніздилися.
Сам, отже, чоловіколюбний царю, прийди і нині шестям Твого Святого Духа освяти воду цю. Сам, отже, чоловіколюбний царю, прийди і нині шестям Святого Твого Духа освяти воду цю. Сам, отже, царю, чоловіколюбний, прийди і нині шестям Святого Духа освяти воду цю.
І дай їй благодать спасіння, благословення Йорданове, чини джерелом нетління, даром освячення, розгрішенням гріхів, зціленням недуг, погубною для демонів, для супротивних сил неприступною, сповненою ангельської сили, щоб усі, що черпають і причащаються, мали її на освячення душі тіл, на лікування від терпінь, на освячення душі тіл і на лікування від терпінь, на освячення домів, на всяку особливу потребу. Бо Ти Бог наш, що водою духом обновив постарілу від гріха нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя водою потопив гріх. Ти Бог наш, що через Мойсея морем визволив з фараонового рабства рід єврейський. Бо Ти Бог наш, що пробив скелю в пустині, потекли води, і потоки наводнилися, і напоїв спраглих людей своїх. Ти Бог наш, що за Іллі водою і вогнем визволив Ізраїля від омани Ваалової.
Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, Владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
І подай усім, що доторкаються і причащаються, і помазуються нею, освячення здоров'я, очищення і благословення. І спаси, Господи, Богом бережний народ наш, і захорони його під покровом своїм у мирі, даруй йому все, що просить на спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, видимими і невидимими, славилось Твоє пресвяте ім'я, з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші пред Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Освячення наше і Тобі славу, подяку і поклонення воссилаємо безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і добрим і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу виді голубинім засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ проситив слава тобі. Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу виді голубинім засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ проситив слава тобі.
Коли в Йордані хрестився ти, Господи, троїчне явилося поклоніння, породителя голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духом виді голубинім засвідчив твердість слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Оспіваймо вірні велич Божої добродійності для нас, бо за наші прогрішення ставши людиною, приймає наше очищення в Йордані. Єдиний чистий, нетлінний, освячуючи нас і води, і нівечить голови зміїв у воді. Зачерпнім воду з радістю вірні, бо благодать Духа для тих, хто з вірою черпає, невидимо подається від Христа Бога і Спаса душ наших.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденно, і ми рожденно Богу поклін даймо. Слава вовишніх, слава вовишніх, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі витають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.